Працівники управління екології та контролю за благоустроєм міста покликали хмельничан на загальноміську толоку. Перед наповненням водою Південного Бугу вирішили допомогти комунальникам та прибрати прибережну смугу.
Оскільки ремонтували набережну і було спущене водосховище, і ми знаємо, що картина щороку повторяється забруднення річки завдяки тому, що в верхів'ях скидають нам неочищені стоки. Ну, звичайно, частково, можливо, і в Хмельницькому йде забруднення невеличке, але маємо те, що маємо, і тому треба перед наповненням поприбирати наші береги. Об'явили це по телебаченню, по радіо, щоб долучались хмельничани.
Чи то городяни не слідкують за новинами, чи то проігнорували прохання екологів, але допомогти прибрати територію поблизу міського пляжу прийшли одиниці.
Мені вже шістдесят один рік, я на пенсії, почула по радіо, що запрошують всіх бажаючих хмельничан допомогти почистити річку. Я дуже люблю річку, люблю купатися і вирішила вийти. Я думаю, що надальше, якщо люди будуть бачити, що всі приходять, то будуть приходити.
Разом із працівниками управління добросовісні хмельничани очистили від сміття заплави річки, а також звільнили від пляшок, бляшанок та іншого непотребу молодіжний парк. Так як компанія добровольців була невеликою, виконати увесь фронт робіт не вдалося, а тому завершувати прибирання території вздовж Південного Бугу будуть все ті ж комунальники.